Всім привіт! Будемо з вами готувати деяку страву, яку я хотіла приготувати. Уже якби декілька днів намагаюся, але то, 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 то щось не виходить. Ну, коротше. Тимофей тут сидить чилить. А я тим часом, коротше, достала отбивнушки, це вони були заморожені. Вони почти вже розмерзлися, хай ще трошки полежать. А ми з вами, друзі, будемо готувати, не повірите, що. Тако. Я купила це тако в Сільпо. Воно було тоді ще по акції, по-моєму, 20 гривень, щось таке. Коротше, це такі лепешечки. І я що придумала зробити? Знаєте, такі ось, як типа намальовано. Вот тут, отаке я хочу і зробити. Тако. Купила філе, у мене помідорчик, і в деякі штучки я покладу капусточку, наріжу трошки, і заправка. Оце в мене таке буде. Я хочу м'яско посмажити з спеціями, потім зробити такий соус кетчуп майонез і тут наложити, коротше, ну, зараз подивимося, як воно вийде. Цікаво, буде смачно чи не смачно. Ну, коротше, я хочу таке спробувати. Таке ще не готувала. Просто я побачила, була в Сільпо, побачила такі тако. І мені, коротше, захотілося зробити такі штучки на сковорідки. Ну, зараз побачимо, що у нас вийде. Починаємо готувати.
І, друзі, поки воно тут тушкується, поки википе соєвий соус, воно там зготується, ну, дуже швидко. Я забула, що ще потрібно туди покласти якийсь сир. І я купляла такий в АТБ, тому покладу сюди ще сирок. Зараз треба порізати. Так, ну, в принципі, я вже все зробила. Ось, дивіться, таке м'яско у нас вийшло. Я спеціально різала не меншими кусочками, а такими побільшими, щоб їх можна було, знаєте, жувати, так прикольніше. Порізала помідорчик, натерла, ой, порізала капусту, сирок. Зараз змішаю кетчуп з цим майонезом для заправки. Відкриємо тако. Давайте подивимося, яка тут ліпьошка. Дивіться, яка вона маленька і що сюди влізе. <laughs> Бачите, маленька вона буде така. Тут їх скільки? 5 штук, по-моєму. Чи 4, чи 5. Ну, коротше. І зараз будемо сюди все накладати, отак, і піджарювати на сковорідки. Так що починаємо. Знаєте, решила, не буду соединять, просто буду так намазувати і все. Того, що соединяться треба потім ложкою, воно, мені кажеться, буде зовсім незручно, тому не буду соединять майонез з кетчупом, будемо так мазюкати. Збризну трошки олійкою. Тут у мене вже сковорідка прогрілася. Я буду ставити смажити так на маленький вогник. Тому що треба трошки, щоб воно там... Ну, коротше, ви зрозуміли. <laughs> Щоб воно трошки посмажилося. Ось отак. По два штучки, бо більше не влізе. І все, з однієї сторони і з іншої сторони.
І, друзі, показую. Ось таке у нас тако, дивіться, вийшло. Ой, там сирок потік. Зараз будемо їсти. Ось, не зря купила. Так що будемо зараз тако з'їсти. І я хочу сказати, я не використала все м'ясо. Філешку я порізала тільки одну філешку, і в мене ще залишилось. Зараз даже вам покажу. У мене ось стільки залишилось ще філешки. Можна так з'їсти або накласти зверху. Тому, друзі, зараз спробуємо, скажемо, як воно смачно чи ні. Но на вигляд очень смачно і пахне, знаєте, як в этих шаурмічних, типа, очень вкусно пахне, прям вообще. Пробуємо. Папа, ну що ти скажеш, вкусно?
Хватит снимать, як я їм.
<laughs> Я ж тебе не знімаю. Вкусно чи ні? Ось дивіться, там все сир розплавився, воно все очень аппетитно виглядить.
Як шаурма.
Як шаурма. Очень вкусно вообще просто. Як шаурма, действительно. Так що рекомендую, пробуйте. Дуже простий рецепт, вообще не надо заморачиваться на яке тісто. Типа в лепешку положив. Я думаю, це можна делать і в лаваші.
Так тісто не заморачиваться, це ж м'ясо пожарить надо.
Та це быстро, це не так уж і довго. Це можна делать і в лаваші, не обязательно покупать лепешки. Лаваш буде, мені кажеться, його буде більше і він буде дешевше.
Конечно, можно. В лаваш можна замотати.
Короче, очень вкусно, рекомендую вообще.
Так а ми ж колись і шаурму робили.
Колись? Та коли це було, я вже не помню.
Давно, ну робили.
Давно, да. Так що, друзі, це дуже смачно. Пробуйте. Відбивні вже посмажила, слава Богу. Вставляємо їх. І будемо чистити картопельку. Молоду картопельку. Будемо їсти. Треба почистити. Хочеш їсти, треба чистити. <laughs> Так що погнали.
Та-дам! Ура! <laughs> У відео воно зовсім швидко чиститься. Зварю чуть-чуть пізніше, тому що зараз рановато. Відбивні, тут яєчка, там атака ще трошки залишилась, ціла купа гора посуди перемила. Та й все, помила плиту, як завжди. Все поубирала. Тимофій тут тільки ще грязне. Да, Тимофій? Що, Тимоня? Тимонечка хороший, да котик хороший. Сьогодні, кстати, не дуже жарко, тому тут даже более-менее нормально. Тут уже закінчила, зараз я виключаю світло, там йду купатися і все. Бобік здох. Вже щось заморилося. Уже скільки часу, начало четвертого, я ще даже не лягала за цілий день. Даже в комнаті не була. Як ото встала, пішла на вулиці, потім так робила, потім оце смажила. Зараз ще покупаюся і усьо. Тимофей. Тимофей хоче напасти на мою руку. Глянь, яке зле, а? Тимофей! Глянь, нападать зараз буде. Гля, що робить. Перестань! Ні, ти що, з папою гуляєшся, Даня?
Да, ми тут пеньки малюємо.
Вау, оце развлечение у тебе.
Казі собачку тільки що дивилися. А собачка вже старенька, вона еле дихала така. Просто мопс, їй важко було вже дихати.
Папа, ти нормальний?
Правильно, щоб заново намалювати, треба стерти. Ну нема тряпки, і що?
Що ти робиш, Таня?
Мілок треба витерти може. Це що ти намалював? Це розбитий шахед?
Покажи йому там, на плитки.
Даня, диви. Можна отут малювати. А ну тут намалюй.
Йди.
Отут намалюй. Камушком намалюй отут.
Покажи йому. <laughs> Він на траві малює.
Та не трава, диви. Диви, Данечка, стой, диви, диви. Ба? А ну, пробуй. Балабон надо синій. Отак, отак. Тільки пальчики постираєш акуратно. Диви, а хто це? Мурашка, мурашка біжить. Не, мурашка. Мурашка тікає. Мурашечка. Дик-дик-дик-дик-дик.
Може, вже додому підемо?
Ну да.
<laughs> Скоро вже комендантська година.
Каже, папа, я говорю, я сам хотів так сделать.
Надо ж показати. Це не сам чи сам?
Що?
Тобі там мурашки ще не залізли в штани? Ти прям на вулику сидиш, Даня.
Так забери його.
<laughs> Вони з пенька, походу, повилазили, ти їх розбудив.
Да, там мурашек ціла куча.
Опа, правильно, в траву.
Па.
Ай, камень в глаз, ну конечно. Даня.
Все, вы дружитесь, пошли домой.
Все, полетели. І жопа грязна, все грязне. Ай, ти нагулявся?
А я ходила в АТБ. Сейчас иду домой. На вулиці вітер такий, просто капець. Невозможно записати ніяке відео. Я ще просто сумка несу, і воно чорті що на голові. Ужас какой-то. Прямо ужасно вітер сьогодні просто. Капець. Не знаю, будемо сьогодні ми йти з Данюшкою гуляти чи ні. Тому що вітер жесть, конечно. Непонятна якась погода. Я, по-моєму, вроді дивилася, що вона завтра нічого. Обично пишуть, але нема нічого. Так що йду зараз додому, занесу пакети за тебе, і мені треба ще сходити на Укрпошту, забрати деяку посилочку, потім з вами розпакуємо, подивимося. Так, забрала посилочку з Укрпошти, ну це будемо розпаковувати. Ну там нема що розпаковувати, я, в принципі, як перевіряла, розпаковувала. Так що покажу вам її, як Даня вже проснеться, бо Даня зараз у нас спить. І зараз хочу зробити розпаковку з АТБ. І, представляєте, стояла за водою, передо мною було человек 15, наверное. І виключили свет. Виключили свет. Піднімалася на ступеньках. Ну, по ступеньках. З водою. Позвонила чоловіку, сказала, хай спускається, Даня якраз спав, то кажу, я взяла три баклажки, більше не буду брати, бо три баклажки для мене занадто багато, я її еле додому донесла. Дзвоню чоловіку, кажу, спустись за баклажками, тому що я вже їх просто не винесу <laughs> на наш поверх. Тому зараз зробимо розпаковочку. Це я ще сходила, мені повезло, що я за тебе сходила і занесла, і світ був. Взяла молочко таке. Це я взяла хліб на базарі, такий нарізний, коротше, 15 гривень, половинка, бо ціла мені буде багато зараз. Взяла ще така вода, лимонад по акції. Це я взяла помідорчики і огурчики, пару штучок буквально, бо в мене там ще помідори є. Потім, друзі, Помните, я вам показувала памперси Giggles, я брала четвірку. Четвірка для нас вже мала, тому я взяла п'ятірку. Ці памперси не протікають. Коротше, нам вони якби сподобались. 174 гривні в АТБ, це, я вважаю, прекрасна покупка. Далі взяла сир такий гауда. Чоловік захотів таку колбасу. Вона смачна, вона сиров'ялина. Вона була в акції 80 з чим-то чи що. Ну, було, как би, як я кажу, гріх не взяти. Далі. Це взяла чай, це я Валі взяла, бо вчора були у Валі, а в неї чаю не було. Це вона нам, кстати, фанту дала. Далі. Зараз в АТБ така акція. Коротше, купляєш три, і на неї акція, коротше. Одна стоїть в одну ціну, я вже не пам'ятаю, що я прикріплю чеку, там буде, надіюсь, видно. А одна в одну 40 чи що, а так стоїть 20. Ну, короче, ви поняли, я сэкономила. <laughs> Мені ще захотілося взяти кабаноси. Да. Знаєте, з чим? Естественно, сейчас бахнем по безалкогольному пиву. <laughs> Ну, я безалкогольне. А чоловіку взяла його таке улюблене. Хай тільки попробуй сказати, <laughs> що я його не люблю, <laughs> не купляю. То навіть мені родственники казали, що я чоловіка обділяю. Я просто не завжди показую, що я купляю такі продукти. Ну, якби ми їх не часто, звісно, купуємо, але просто я буває отдельно ще хожу, ну там захотіли, то пішла, я ж не буду показувати один товар, що ми купили. Так що це їх любиме пиво, це моє, воно зараз в акції безалкогольне. З кабаносами буде, думаю, саме то. І на це я витратила 600 з чим-то, короче, 600 з чим-то. Ну, якщо б не памперси, було б дешевле. А так памперси 175 чи що. Ну, це вообще, це акція, це хороша штука. Да. Я имею в виду по цене. Так що в мене така закупочка вийшла. Тимофей тут сидить, загорає, света нема. Прекрасно просто. Колись, хорошо, хоч вода ще є, воду ще не відключили. Буду це все собирати, короче, та надо трошки відпочити, поки Данюшка спить. Даня уже спить почти 3 часа. І вставати він не собирається. Каже, мама, зараза, світе. Все, опять влігся. Не, просыпается, просыпается. Привет, моя какуська, ты такой маленький мальчик, привет.
<laughs> Привет, маленький мальчик. Ты проснулся? Здравствуй. Здравствуй, зайчка. Привет. Ти виспався чи ні? <laughs> Каже, мама не дала мені доспати. Та вже це так уже 3 часа спиш. Хватит спать. Надо йти їсти вже. Ні, не хочеш? <laughs> Ні? <laughs> Данечка. Даня. Зо, зайка. Що ти там розказував? Що ти там розказував? Ти виспався? Пошли, закусать будем. Идешь? Ти хоч, слава Богу, хоч хороше настроение. А то буває, коли я так будю, я його не часто будю, він у мене вообще не так довго не спить обычно. Но коли його так надо, я бачу по времени, що следующий сон у нас сильно переноситься, то я його трошки підбужую, ну, він і так уже 3 часа почти спить. То буває, конечно, просипається в поганому настроении. Но це, слава Богу, у нас нормальне настроение, да? Да, Китя? Да. Пошли? Ку-ку, привет! Данечка, ти що робиш? Ти катаєшся? О, дальше мама сіла, бо невдобно. Ух ты, да я катаюся, молодец какой. Що, каже, надоела папа? Папа качає руки, да, папа? Все, встаєш? Каже, тільки такі качели, конечно, яким уже 300 лет.
Паде.
Каже, нічого страшного. Бачите, які у нас площадки в Херсоні. Круто, да? І лавочка, без лавочки. Ну, це не в нашому цьому, да, в сусідньому дворі.
Сусідній двір.
Дітки, бачите, як гуляють?
Ну, у нас не лучше.
Ну, у нас чуть-чуть лучше, конечно.
Що лучше? Пісочниця з какашками.
<coughs> Да, песочница с какашками, точно.
Папа, папа, ему этот поправ.
Ти не сказала ні одного слова, що?
<laughs> Галошу. Галошу поправив. Папа, тобі не холодно?
Ні.
Я в кросовках, і мені якось так зябко. Ми зараз теж.
Жабки в болоті.
Света нема. <laughs> Сейчас гуляємо на вулиці.
Дань. Дань, пошли. Пошли со мной. Дань.
Ви куди? На ту качелю?
Иди. Иди.
Ой! <laughs>
Там железо как-то.
Ага, как бы. Вставай, аккуратно. Вставай. Давай, давай, давай. Поднимайся. Иди до папы, пошли. Пошли до папы. Идем, идем, куда нас папа там гукає.
Вылазь. Вылазь сюда. Давай, выше. Полезли. Да брось ты пока ту веточку. Я подержу. Давай, вылазь. Давай сюда ножку. Ножку став. Давай. Вот так. Ой, як високо ходить. У мене ноги короткі. Давай. Оба. А тут вище надо. Давай. І цю вище. Піднімайся. Давай, давай. Піднявся. Тепер дальше. Диви. Оба. Ну, конечно, сейчас тільки дзвак. Два зуба нема сразу.
Ото що, папа, два зуба нема. Що там машина? Там машина.
На, веточка твоя.
Ти куди їдеш кудись? Ти куди? Ти куди? Ти куди?
Данчик. Диви, в мене ще є веточка отака. Давай міняємося. На зелену. На. Тримай.
Кажи, папа, отстань.
На, веточку.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infant.